Хтось чесав.
Та як? От зараз по ній дуже файно видно, що її чешуть.
Встань.
<laughs> Монік.
Коли вона спати вчора пішла?
Монік.
Та що? Я не Моніка.
Моніка.
Ідемо штани купляти?
Каже до мене, каже до мене, дай мені каплі для носу.
Та. Та-та-та-та.
Я пішов поки в кімнату, вертаюся, вона спить. Ну, так і буде, так і спала.
То треба було є.
Отак.
Як спала?
Так.
Та, ти спала як мишка.
Добре, що не.
Ти зуби чистив?
А вона щітку не взяла, напевно.
Я не знаю, що. Сьогодні почищу, не переживай.
Та ясно. Вчора
Зараз куплю.
По любасу.
купили нову. Вчора купили нову, я тобі забула її тут лишити. Дати. Питалася, чи хтось чесав. Сказали, що ти чесали до тебе.
Та чесали.
Розчесали.
Ну, то ти питайся правильно. Чесати ми її чесали. Ні, Монік?
Ну, то йди, Аркадій, вдівайся.
Монік.
Та.
Ай.
Іди вдівайся і тоді йдемо.